Всім привіт! З вами я, Бодя, і в цьому відео я з вами поділюся трьома порадами, як легше прокинутися зранку. Поїхали! Перше. Плануйте свій сон. Дотримуйтесь регулярного розкладу свого сну, лягаючи в один і той же час. Також плануйте тривалість свого сну. Для дорослої людини здоровий сон – це 7-9 годин. Друге – це підготуйте все заздалегідь. Приготуйте свій одяг, їжу і всі інші речі, які вам потрібні будуть на наступний день заздалегідь. Це дозволить вам уникнути поспіху та стресу зранку. І третя моя порада – це використовуйте будильник з природнім звуком. Спробуйте налаштувати ваш будильник на звук, який імітує природні просинання. Наприклад, звук пташок чи води. Це допоможе вам прокинутися більш природнім чином, і ви не будете роздражені з самого ранку із гучного будильника. Якщо вам сподобалось дане відео, дайте про це знати в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково нажимайте на колокольчик. Всім пока!